Всім привіт! Радий всіх сьогодні вітати на своєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про книжку, яка понад 50 років добралася до книжкового ринку України. Книгу, яку я рекомендую прочитати всім любителям фантастики. Книжка, яка дещо авантюрно видана, дещо авантюрно з'явилася на нашому ринку. Зразу при своїй появі викликала невеличкі скандали та обговорення. Ну, які ж українські обговорення книжечок і український книжковий ринок без якогось гарного скандальчика. Книжка, про яку я буду говорити, це книжка від американської авторки Андре Нортон «Саргаси Космосу», видана видавництвом «Космоліт» у 2025 році. Будемо говорити трошечки про видавництво, трошечки про автора та, вірніше, вибачте, авторку та трішечки моїх вражень про цю чудову книжечку. А перед тим, перш ніж ми відправимося, <laughs> нагадаю, що ви на каналі Митр про фантастику, і буду радий, якщо ви поставите вподобайку цьому відео. Це допоможе Ютубу і покаже, що мій канал варто показувати далі. Також було б не зле, якби ви написали якийсь гарний коментар, наприклад, чи знайомі ви з творчістю пані Андре Нортон, або коли ви прочитали якусь її книжечку. Також дуже-дуже буду радий, якщо ви підпишетеся на мій канал, адже це покаже Ютубу, що мій канал варто також просувати далі. Ну а ми відправляємося, сідаємо у наш космоліт та відправляємося у космічні мандри. Чому у космоліт? Тому що видавництво видало видавництво «Космоліт». Навіть, до речі, бачимо на ISBN цієї книжечки, на штрих-коді є такий чудовий зореліт, який от-от готовий злетіти. Переходимо до авантюри. А чому це авантюра? Так, тому що вийшло, що це перша книжечка від молодого львівського видавництва «Космоліт». Як розповідає автор YouTube каналу «Три кванти опівночі» Дмитро Кержицький, вийшло, що один із його підписників дивився відео про Андре Нортон і настільки пригадав, як він захоплювався цією книжечкою у дитинстві, що вирішив її видати. Перевірив, чи права не зайняті, і заснував видавництво. І, до речі, скажу вам, що я спілкувався з видавництвом у Фейсбуці. Вони писали, що очікують, що протягом 2026 року видадуть весь цикл. А весь цикл про Королеву Сонця – це 7 романів, це 4 основних і 3, які написала пані Нортон у співавторстві. Досить такий амбітний план. Також у видавництва «Космоліт» є зовсім інші плани видавати якусь українську фантастику і тому подібне. Але це в окремому випуску. Ну, ми повертаємося до Королеви Сонця. Адже чому я назвав Королеву Сонця? Тому що цикл називається Королева Сонця і розповідає нам про космічних торговців, які літають на кораблі Королева Сонця та встрягають у різні космічні пригоди. Взагалі 50-ті – це дуже такий чудовий час для наукової фантастики, взагалі для фентезі і фантастики, адже світ відновлювався після Другої світової війни. Всі розуміли, що в нас є чудова атомна енергія, її можна направити на щось класне. Здавалося, що ось-ось-ось ракети полетять не всіх бомбіть, а полетять у космос, і людство досягне космосу. На тій хвилі з'явилося дуже багато класичних космічних романів, які стали класикою жанру.
Ну і пані Андре Нортон, яка була дуже чудовою письменницею, дуже працьовитою, написала не один десяток космічних та й фентезійних романів, не могла лишитися осторонь і почала також писати свої. Взагалі, що варто сказати про пані Нортон, що вона працювала як у жанрі фантастики, так у жанрі фентезі. Ну і навіть на стиці між цими двома жанрами, яскравим прикладом цього є її роман «Суд наявності», до речі, ще не виданий українською. Також, можливо, хтось знає пані Нортон. Видавництво КСД видало дві книжки, і, до речі, на одну із цих книжечок у мене на каналі є огляд. Так що, якщо маєте бажання, раджу подивитися. Ну а повертаючись до Королеви Сонця, можу сказати, що це класика фантастики. Класика натхнена оптимізмом, класика натхнена тим, що от скоро людство вирветься в космос і все буде. Тут у нас є чудова ідеалістична космічна федерація, тут у нас є мужні торговці, тут у нас є галактичний патруль, який дбає за порядком. Звичайно, у нас є космічні пірати. Ну а ще людство вийшло у космос та виявило, що воно тут не одне. Є кілька рас та народностей, які разом з людством мандрують космосом, але є такі древні предтечі, які б жили до людей і які таємничим чином зникли. І от людство знаходить час від часу якісь невеличкі уламки того, і уламки доводять те, що предтечі були, по-перше, не дуже мирною нацією, а по-друге, вони були технологічно розвинутими. Такий от досить цікавий світ, що одна цивілізація мандрує з кількома іншими і знаходиться сліди більш древнішої. Хтось зараз каже, та це ж штамп на штампі. Але, люди, це був 1950, це початок. Тобто це одна з тих книжечок, які закладали жанр. Та й взагалі сама книжечка, я би сказав, перша книжечка, це дуже таке класне, дуже м'яке занурення, адже починається все те, що ми зустрічаємо молодого випускника космічної академії Дейна Торсона, який і разом з ним відправляємося фактично у його перше плавання, ну, у його перший політ на Королеві Сонця. Це така трошечки і історія про небезпеки, і історія про дорослішання, і історія про справжню дружбу, і історія про справжніх людей, які воюють, які працюють, які не втрачають себе у важких ситуаціях, які би вони важкими не були, і які знаходять силу боротися із галактичним злом, яке тут представлено галактичними піратами. Тобто це класична пригодницька космоопера. І знаєте що? Так, якщо дивитися із сторони 2025 року, то деякі технічні рішення, які тут описані, м'яко кажучи, виглядають не дуже. То не вистачає якихось штучних інтелектів асистентів, не вистачає якихось голопроекцій, не вистачає інтернету, не вистачає більш якісного зв'язку. Але це ж класика є класика. Ідеї, які закладені тут, я думаю, вічні. Якщо говорити про персонажі, то, знаєте, З сучасного погляду також можна сказати, що вони виглядають дещо клішованими. Адже, наприклад, космічні торговці, вони представлені однозначно добрими, патрульні – це галактичні, це така велика сила, яка захищає галактику. Ну, а космічні пірати, з якими ми тут зіткнемося, це безумовно, безумовно космічне зло. Так, дещо простенько, дещо старенько, але це ж класика фантастики, знаєте, такою вона і має бути, коли люди іще звикали до таких героїв, і коли ми розуміли, що можна насолоджуватися і такою фантастикою, а не такими от неоднозначними героями, як то ми любимо зараз, щоб в них були якісь складні історії, важкі моральні вибори. І взагалі, знаєте, інколи зараз доходить до абсурду, що ти читаєш книжку про головного героя, який, типу, має уособлювати за сучасне добро, а дивишся на сучасного лиходія, і ти думаєш, блін, то він набагато адекватніший, то він набагато цікавіший, ти мимоволі починаєш вболівати за лиходієм. Ні, тут такого не буде. Тут ми, наприклад, зустрічаємо того самого Дейна Торсона, про якого я вже говорив, разом з яким будемо мандрувати різними космічними пригодами. І скажу, що це така класна історія дорослішання про те, як хлопець потрапляє у колектив, про те, як він вливається в нього, про те, як він зіштовхується із небезпеками. Це історія про його товаришів, які хоч і космічні торговці, але розуміють, що космічна торговля досить небезпечна річ, і тобі необхідно час від часу тримати при собі бластер. Капітан у них і його і офіцери мудрі та досвідчені люди, які знають, як діяти у кризових ситуаціях. Та от такі от. Так що, знаєте, історія, насправді, якщо дивитися, то вона дуже класно зайде сучасним підліткам. Якщо ви шукаєте якусь таку досить складну історію про космос, то так, щоб якось відпочити, вона підійде. Але я порадив вам почитати, читати це із підліткового віку, або якщо маєте якісь знайомих підлітків, то я б радив їм це читати. Ну, а якщо по сюжету, то також не буду багато спойлерити. Хоча сюжет книжки 1953, якщо не помиляюсь, року є вже давно в інтернеті. Це розповідає про те, як галактичні торговці відправилися на галактичний аукціон, купили право торгувати не з тією планетою, знайшли археологів і поїхали на планету. І тут, виявляється, планета не така проста, археологи не такі прості, і ой, мамо Леле, у що ж це вони попали, як їм з цього видряпатися. І вся книжечка фактично це пригоди на таємничій планеті, яка, як я пам'ятаєте, на початку розповідав, що тут були такі предтечі древні, яка, як виявилося, має дуже-дуже багато слідів перебування древніх та дуже древніх технологій. Так що неймовірні пригоди тут вам забезпечені. Книжечка невеличка по своєму об'єму.
Так. Зараз я вам скажу, скільки тут сторіночок. До 300, якщо не. 285 сторінок. І тут є, до речі, навіть післямова від видавця, яке і таке досить класне речення, і підпис «Мрійте про космос» від Романа Савченка. За що пану Роману Савченку дуже велике дякую. А якщо говорити про саму Королеву Сонця, я цей твір обожнюю 9 із 10, або, так, напевно, що 9 із 10. Якщо говорити про саму книжку, вона, бачите, має досить таке от класне оформлення. Якихось таких сильно одруківок я не знаходив, хоча на інших YouTube каналах я бачив, що понад 80 коментарів, які будуть зареєстровані як правки у наступних виданнях цієї книжечки. Книжка, до речі, має дуже-дуже класні ілюстрації. Як, наприклад, от така, або й от така. Ілюстрації, знаєте, до речі, виконані у стилі старої доброї фантастики. І що дуже класно, що це не ШІ малював, а малювала реальна людина. Адже неможливо не згадати команду, яка готувала цю книжку до випуску. Так, на початку тут видавничий дім «Космоліт» 2025. А що далі? Ага, книжка, я помилився, не в 53-му, а написана в 55-му. Отже, переклад з англійської Олександр Ласкавцев, редагувала Наталія Назарова, коректувала Анастасія Гамалай, ілюстрації малювала і ілюстрації та обкладинку малювала Ксенія Домахіна. Верстку проводила Марта Покоджай. А відповідальний за випуск Роман Савченко, власник та головний натхненник видавництва «Космоліт». За що ми йому дуже вдячні. Тираж цієї книжки 3000 примірників, і книжку за станом на зараз можна купити у багатьох інтернет-магазинах. Так що, якщо ви шукаєте якісну, класну фантастику і трошечки попростішу за експансію та того ж вбивця бота, але зрозумійте, що і то, і то надихалося старою доброю класикою. Так що я вам дуже рекомендую «Саргаси Космосу» від Андре Нортон. Більше за кілька місяців має бути друга частина, яка називається «Чумний корабель». Та й таке, з вами був Митр. Будемо потрошечки відправлятися далі. Був радий, що ви дивилися моє відео. Якщо маєте якісь питання чи пропозиції, пишіть, будь ласка, мені або тут в коментарі, або у Інстаграм. До речі, в мене купа соціальних мереж, всі під низом, або у описі до відео. Ну а ви, до речі, читаєте фантастику, любите фантастику? Чи віддаєте перевагу фентезі, або взагалі не любите якісь фантастичні жанри? Що ви більше читаєте? Буду радий почути вашу думку в коментарях. А з вами був Митр. Відправляємося, сідаємо в свій космоліт. Всім щасливо і поки побачимося, почуємося у наступних відео. Був радий, що ви подивилися це відео на моєму каналі.